У старій частині міста будується чергова висотка. На перехресті вулиць Лесі Українки та Гаврилюка у центрі Луцька тривають будівельні роботи. Оскільки поруч історико-культурний заповідник та центральна вулиця, то будівництво зацікавило лучан та журналістів Аверсу. Як виявилося, недаремно, адже роботи, які проводяться, незаконні.
У Луцьку за адресою вулиці Лесі Українки, двадцять шість, ще з минулого року безперервно трудяться робочі, зводять висотку. Раніше на цьому місці була лише двохповерхова будівля, а вже нині височіє чотирьохповерхівка з мансардою. Приїхавши, йдемо до робочих просити документи, та ті не показують, лиш мовчать у відповідь.
У вас є якісь дозволи на це все?
Побачивши камеру, до нас наближається чоловік, каже, що живе в сусідньому будинку. Запевняє, до будівництва непричетний.
Тут взагалі-то п'ять поверхів, якщо е, щита- считати мансардний поверх.
То так завжди було чи було спочатку двоє?
Так було завжди.
Сказавши це, чоловік швидко йде – будівництво. Інша ж пані говорить, що колись тут було два поверхи.
Тут два поверхи?
Ну, як я пам'ятаю, то два.
Ага, добудували. Давно добудували? Чи ви так?
З прошлого року будують.
В архітектурно-будівельній інспекції розповідають, що дозвіл для проведення будівельних робіт ще раніше видало інше відомство ДАБІ у Волинській області, позаяк їхньої установи тоді не існувало. Документ затвердили для реконструкції, а підприємець взявся самочинно добудовувати поверхи. Такі роботи можливі, але тільки тоді, коли є дозвіл від Департаменту містобудування та архітектури, так звані містобудівні умови та обмеження.
Ми не видавали містобудівних умов.
Було встановлено, що поверховість збільшена будівлі. Тобто вона попередньо була там три поверха, стала більше, тобто це свідчить про те, що містобудівні потрібні. І, власне, це було причиною для скасування декларації.
Через невідповідність у поверховості і відсутність містобудівних умов та обмежень спеціальну декларацію Архбудконтроль скасував. Та підприємця це не зупинило. Більше того, як розповідають в Архбудконтролі, взявся судитися. Бачте, самочинно будуватися в історичній частині Луцька заважають.
Забудовник після цього подав вже декларацію про готовність об'єкта до експлуатації. Ми її, ну, відмовили у її реєстрації. Після, ну, під час цього чи після, ну, як так сказати, забудовник звернувся з позовом до суду з вимогою, з вимогою, ну, відновити реєстрацію декларації про початок виконання будівельних робіт і ще плюс до того зареєструвати декларацію про готовність об'єкта до експлуатації. Ну і на даний час ці, ця справа знаходиться в судах.
В Архбудінспекції вважають, що підприємець хоче через суд узаконити збудоване. Та спеціалісти кажуть, що швидше за все йому це не вдасться і вже за кілька місяців горе-будівельник сплатить штраф та приведе споруду до попереднього вигляду. А чи так це буде, ми вам обов'язково розповімо у наступних випусках. Наталія Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.